Вітаю! Чи хотіли ви колись перекласти Youtube відео на українську чи іншу мови? Якщо так, то сьогодні я покажу, як це можна зробити за допомогою субтитрів. Передовсім вам слід завантажити видиво, яке ви будете використовувати, тобто до якого будете додавати субтитри. Я завантажив ось таке англомовне відео, де хлопець розповідає про а, смартфон H T C, і до нього я буду додавати українські субтитри.
Hi, uh, I'm Adrian. I work on the Flash team here at Adobe. Uh, I'm lucky enough today to be taking a look at the brand new that people have been building over the years that they will now be able to access on a smartphone.
Зупиняємо. Отже, це видиво повинно бути завантажене на ваш обліковий запис Youtube. Потім йдемо до caption tube крапка appspot крапка com, входимо в систему, використовуючи обліковий запис Gmail. Потім натискаємо на кнопку Specific Video, тобто певне видиво. Копіюємо шлях до цього видива на сайті Youtube. І ось тут вставляємо контрол V. Натискаємо Import, тобто імпортувати. І тепер натискаємо кнопку Edit, тобто редагувати. Скролимо донизу, натискаємо на іконку з олівцем, вказуємо назву звукової доріжки, скажімо, Ukrainian Track, тобто українська доріжка, і тут вибираємо мову доріжки, відповідно українську. І натискаємо Save, зберегти. Тепер натискаємо на кнопку Відтворення, і коли буде потрібно додати субтитри, натискаємо на кнопку Add Caption, тобто додати субтитри.
Hi, uh, I'm Adrian. I work on the Flash team here at Adobe.
Натискаємо,
Uh, I'm lucky enough today to be taking a look at the brand new H T C Hero, and then this main portion here is actually, and what that does for Flash content is make
чекаємо певний час і натискаємо ось тут, коли треба сховати ці субтитри. Вводимо текст, скажімо, привіт, я Адріан з Adobe Systems. І натискаємо Save Caption, тобто зберегти субтитри. І ось тут бачимо, що наші субтитри було додано. Так само додаємо субтитри у всі потрібні місця. Після чого натискаємо на кнопку Publish, тобто публікувати. Вибираємо другу опцію, тобто Subviewer Format, розширення S U B, і натискаємо Download Now, тобто завантажити зараз. Зберігаємо цей файл.
Тепер переходимо до нашого відео на Youtube, натискаємо Edit Video, тобто редагувати видиво. Тепер натискаємо Captions and Subtitles, тобто субтитри. Далі на кнопку Add New Captions or Transcript. І тепер на кнопку Browse, тобто переглянути. Тепер вибираємо збережений нами файл у форматі S U B, який називається Captions нижня риска U K. Тут вибираємо Language, тобто мову українська, і називаємо звукову доріжку, скажімо, українською. І натискаємо Upload File, тобто завантажити файл. Коли файл завантажено, переходимо до нашого видива і подивимось, чи з'явилися субтитри.
Hi, uh, I'm Adrian. I work on the Flash team here at Adobe. Uh, I'm lucky enough today to be taking a look at the brand new H T C Hero.
Отже, бачимо наші додані субтитри.
This is a device that just went onto the market. It's actually the first Android device that has Flash.
Отже, таким чином можна перекладати видива з Youtube.
So we're gonna take a look at some of the sites that people have been, uh, building over the years that you'll now be able to access on a smartphone.
На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!
Uh, so the first one that I want